Читаємо далі, так?
Да.
Йосип встав, взяв дитя та матір його вночі та й пішов до Єгипту. Він залишався там аж до смерті Іродової, щоб збулось сказане Богом, який устами пророка провіщав: я покликав свого сина з Єгипту. Так? Коли Ірод побачив, що мудреці його обманули, то дуже розлютився і наказав повбивати у Вифлеємі та його околицях, так?
Угу.
Околицях, усіх дворічних і молодших за віком хлопчиків. Ну, тобто він вивідав, да, у мудреців, коли з'явилась зірка, коли вони з Вавилону пішли, так, в Ізраїль, то Ірод вже розумів, скільки часу пройшло, до двох років, так?
Угу. Угу. Угу.
Ось, повбивати у Віфліємі та його околицях, навколо Віфлієму.
Ого.
Ось навколо Віфлієму це було та, та місцевість, де були пастухи,
Угу.
де були отари, вівці, так, навколо Віфлієму. Розумієш? І пастухи бачили це все на свої очі. І священники, які жили там недалеко, так? Вони не тільки ж в Хевроні жили, і в Віфлеємі жили, так? Все це бачили. І всі хвилювалися
Угу.
за Месію, так? Ми вже далі, коли будемо читати історію Луки, ми зрозуміємо, чому всі сильно хвилювалися, так?
Хвилювалися. Угу.
Далі. Тоді справдилося те, що було мовлене вустами пророка Єремії. В Рамі було чути звуки ридань та голосіння, то Рахиль плакала за дітьми своїми, незважаючи на втішання, бо не було вже дітей її на світі.
Угу.
Так? По смерті Ірода ангел Господній явився Йосипу ві сні в Єгипті і мовив: вставай, візьми дитя та його матір і йди в землю ізраїльську. Так? Це десь е, по історії десь через п'ять років трапилось. Ірод помер, Бог з ним розібрався, так? І знову ми бачимо, вже який раз ангел ві сні приходить Йосипу, вже третій чи четвертий раз, і розмовляє з ним. І як він гарно чує і розуміє все Йосип, так?
Угу. Угу.
І Йосип з Єгипту знову йде в Ізраїль. І знову ми... Але ж він знову йде, Йосип, кудою з Єгипту?
Через Хеврон.
Знову через Хеврон, через Віфлієм, а тоді через проходить Єрусалим, там, де Ірод був, небезпечне місце, розумієш? Так?
Мгм.
Далі.
І дальше куди?
Бо вмерли ті, хто прагнув відняти життя дитини.
Ну, в Назарет тоді, да?
А?
В Назарет?
Ось ми читаємо. І він встав, і взяв дитя та його матір, і вирушив до землі Ізраїльської. Однак, почувши, що в Юдеї, в Єрусалимі, замість батька Ірода царює син його Архелай, Йосип побоявся йти туди.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так?
Да.
Але попереджений ві сні, він покинув Єгипет і подався до Галилейської землі. Прибувши туди, він оселився у місті Назареті, аби збулися пророками сказане, що назвуть його Назаретянином.
Угу. Угу. Поселився в Назареті.
Так? Да. Тобто ми бачимо, що Йосип знову він йшов дуже багато з Єгипту.
Угу.
Він знову йшов майже, майже двісті кілометрів з Марією,
Угу.
йшов до Назарету. Так?
Угу.
Ось так по Матфія закінчується ця історія, так? І далі ми відкриваємо Луки, так? Відкриваємо, відкриваємо Луки. І ми повертаємося до історії з пастухами, так?
Угу.
До історії з пастухами.
Да.
Так, історія з пастухами. Так, е, друга глава. Так.
Угу.
На той час вийшов наказ Августа Цезаря у всьому світі, що належав Риму, привести, провести перепис населення.
Угу.
То був найперший перепис. Він проводився, коли Кіріній був губернатором Сирії. Усі люди пішли реєструватися, кожен пішов до свого рідного міста. Так?
Угу.
Тож Йосип також вирушив з Назарета, Галилейського, де він жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зветься Віфліємом, оскільки він походив з родини Давидових нащадків. Яка важлива думка? Він знову йде з Назарету, знову йде сто п'ятдесят кілометрів. Так? Ризикуючи разом з Марією.
Знову, знову ти маєш на увазі, це він уже.
Знову з Назарету.
Угу.
сто п'ятдесят кілометрів. Так?
Угу.
сто п'ятдесят кілометрів. Він узяв з собою Марію, з якою був заручений, і яка чекала дитину. Так? Ми ж, коли раніше читали Біблію, ми ж не знали, скільки вони там йдуть з того міста до міста, може там пару годин, так? А це сто п'ятдесят кілометрів.
Угу.
Так, далі. Так сталося, що поки вони були там, настав час Марії стати матір'ю. І вона народила свого першого сина. Вона сповила його у полотно і поклала в ясла, оскільки в заїжджому дворі вільних місць не було. Так?
Угу.
В іншому перекладі в гостиниці.
Угу.
Ось така дуже важлива думка. Перепис, ну зрозуміло, на перепис потрібно йти, так? Проходити цю реєстрацію потрібно йти, бо римляни вони також не шуткували, могли і вбити людину, і...
Угу. Угу.
Так? Ну, це все в першу чергу було необхідно, щоб вони, коли брали в рабство, в неволю народ Ізраїля, то вони обкладали великими податками.
Угу.
Розумієш, щоб ніхто не уйшов від податків. А в другу чергу, е, ну, в другу чергу ми говоримо, да, щоб могли брати тебе як раба, брати куди їм потрібно тебе десь на війну, так? Використовувати в своїх там цілях.
Угу. Угу.
Але в ті часи римляни, вони нікому не довіряли, вони самі були римські воїни, сильні, навчені багато років, так?
Угу.
І так далі. Але ось у мене яка думка. Дивися, яка у мене думка.
Угу.
Ми читаємо в історії, ми читаємо в історії, так? І ми бачимо і розуміємо, що по цьому Михею, п'ята глава, ми розуміємо, що Марія і Йосип, вони, що вони знали і розуміли?
Угу.
Вони знали і розуміли, що Месія повинен народитися у Віфліємі.
Угу.
А Марії скоро потрібно народжувати. І Йосип думає, де в Назареті? А як же ж тоді, якщо це Бог сказав, що це Месія, так?
Угу.
Народиться, мій син, так? То Йосип він розумів, що повинно збутися слова пророків в Віфліємі. Да, паралельно він, йому говорять римляни, йди на цей перепис, він це розуміє. І паралельно він розуміє, так, бо може він, розумієш, може він міг би не піти.
Угу.
Тому що Марії народжувати, а йти сто п'ятдесят кілометрів, хто це буде ризикувати, да, її життя.
Угу.
Але знаючи, що Месія, якщо це Месія, Бог говорить, це Месія, він повинен народитися в Віфліємі.
Угу.
Розумієш, одна із причин, чому вони туди йдуть. сто п'ятдесят кілометрів. Далі. Кілька пастухів тієї місцевості лишалися на ніч у чистім полі, стерегти свої отари. Ось ці отари в чистому полі, вони були навколо Віфлієма, де Ірод послав своїх воїнів у Віфлієм і навколо Віфлієма повбивати цих дітей. Так?
Угу.
І явився їм ангел Господній. Так?
Да.
І сяйво слави Господньої пролилося на них. Слава Божа! Страх охопив пастухів. Та ангел сказав їм: не бійтеся. Я приніс вам добру звістку, яку дасть, яка дасть велику радість людям.
Да.
Добра звістка, добра новина, так?
Угу.
Про народження Месії, так?
Угу.
Тому що сьогодні в місті Давидовим, в Віфлеємі, народився для вас Спаситель Месія Господь.
Угу.
В іншому перекладі, родився освободитель Месія Господь.
Угу.
Так?
Так.
Визволитель. Спаситель, визволитель. І знак вам буде такий. Ви знайдете в яслах дитину, загорнуту у полотно.
Угу.
У яслах.
Раптом до ангела приєдналася сила селена інших ангелів, які славили Бога зі словами: «Слава Господу високості! І хай мир панує на землі між людьми, що Богу милі». В іншому перекладі серед людей доброї волі.
Мгм.
Так?
Да, добровольці. <laughs>
Коли ангели залишили пастухів і повернулися на небо, пастухи заговорили між собою: ходімо до Віфлієма й подивимося на те, що там сталося, про що Господь дав нам знати.
Мгм.
Так?
Да.
Тож вони поспішили і знайшли Марію з Йосипом і дитиною, що лежала в яслах. Яка тут важлива думка? Вони дуже легко і швидко знайшли її.
Мгм.
Так? Яка тут є думка? Дуже важлива. Що вони не ходили по селі, по домах людей.
Не ходила?
Не ходили. Розумієш, якщо ми говоримо про те, що Месія народився, як багато людей дехто думає і говорить, що він в хліву народився. Розумієш думку, послідовність цієї думки?
Угу.
То хлів, звичайний хлів, так? Він був, мабуть, у кожної людини в Ізраїлі, в селі, в місті. Розумієш? В якому хліву, в якої родини і так далі. А вони знайшли швидко, легко. Перше, вони були навколо Віфлієму недалеко, кілометр два, де були в чистому полі ці отари.
Угу.
Так? Тобто, розумієш, він не в хліву народився. Вони знали, де це місце. Ангели нічого їм навіть не розповідали.
А де ж він народився?
В овчарні. Тобто вони були в чистому полі з вівцями, з отарою.
Хто?
Пастухи навколо Віфлієма.
Ну.
А всередині в Віфліємі була овчарня. Також овчарня. Це, скажімо, там другий дім е, всіх цих овечок там. Розумієш?
Ну, це є сарай.
Це, та ні, справа не в тому.
Я розумію, що місце воно може схоже там е, зовні, схоже, так? Там на хлів чи, як ми говоримо, так?
М.
Але це було дуже велике приміщення, і це була овчарня для овець.
М.
Розумієш? Це було одне місце тільки у пастухів.
Ну, хлів.
Хлів, да, це було їхнє місце, пастухів.
М.
Їхнє місце.
М.
І вони швидко знайшли. Це перша думка. Далі. Друга думка. Побачивши дитя, пастухи всім розповіли про звістку, яку вони одержали про цю дитину від ангелів, від ангела. І розказана ними історія дивувала всіх, хто чув її. Так?
М.
Марія ж, мов скарб, збирала все це.
Серці.
Збирала все це і відкладала в своєму серці. А пастухи повернулися додому, хвалючи й прославляючи Бога за все те, що вони почули й побачили, точнісінько так, як було їм сказано. Так?
М.
Яка думка тут важлива? Яка тут важлива друга думка? Що на пастухів, особливо люди із священників, так, книжників, вони дивилися зверхньо на них. Так?
М.
Тому що пасту, пастухи, е, вони були схожі якось посередники. Так? Посередники були. Вони займалися цими вівцями, так?
М.
І вони їх вирощували, цих, е, цих вівць, в першу чергу для священників, для храму, для жертвоприношень.
Мгм.
Розумієш, і вони відповідали за те, щоб вони були без хвороб, без вад, не хромі.
Мгм. М.
Розумієш, бо Бог тоді не приймав, ми знаємо, жертву за гріх. Тобто вони цим займалися, були відповідальні. Вони цією професією, ремеслом займалися зранку до вечора.
Да.
У них не було часу на всі ці релігійні справи.
Мгм.
Розумієш?
Мгм.
Тому на них так дивилися трохи зверху. Але все рівно вони мали дуже близький зв'язок з священством, священниками. Вони доставляли їм цих овець на жертвоприношення.
Ага.
Розумієш? І ось як цікаво. І вони цю добру звістку, ми читаємо, почали розповсюджувати де? В першу чергу.
Між священниками, левитами, їм проповідувати про Месію, <laughs> що це жертовне ягня, яке віддає своє життя за гріхи людей, і вже ці жертвоприношення тварин, вони виконали свою місію, підходить все до кінця. І священникам їм потрібно було це прийняти, це слово від пастухів, смиритися. Ті люди, на яких вони дивилися зверхньо, так, вони їм проповідують, що нам явився ангел Господній, сказав, Месія прийшов в цей світ, народився, так, ідіть, подивіться все.
Да. Да, да. Угу.
Розумієш, і ця добра звістка, вона в першу чергу розповсюджувалася в Віфліємі і в Хевроні між священством. І пройшов деякий короткий період часу, так, і вже все священство, воно гуділо про це все.
Угу. Угу.
Розумієш? Ось така дуже важлива, да,
Да.
скажімо, думка.
Угу.
Така думка, да, важлива, що в першу чергу де розповсюджувалася звістка про Месію?
Да.
Серед священників.
Угу.
Так?
Да.
Добре.